Мікрофон. Треба мікрофон, я від цього не звучу. Так, чути, да? Чути, о, до речі. Здравствуйте, діточки мої. Я радий вже в десяте вас вітати. Мені приємно, що вас не менше, а більше є. І що ви стаєте красивіше, вже молодших добавилось. І сьогодні для мене велика подія, я теж свого сина привів, теж в вишиванці. Ну, коли ще й внука приведу, я надіюсь, бо зараз такий час настав, що вишиванка, мене тут інтерв'ю брали, питали, вишиванка – це не просто краса, так? Це не просто душа наша українська, на виворіт вивернута, так? Це зброя наша зараз. Хто носить вишиванку, той українець, той не зрадник, той не бидло, той розумна, красива, освічена людина. На... А, правильно. Навіть так два пани міліціонери, що нас охороняють, теж мають вишиванки, тільки під кітелем там, але гімн вони співали. Я ходив, контролював, чесне слово. Зараз, хлопчики, дівчатка, це не політика. Політика минає. Сьогодні одні, завтра другі, якесь гімно проплило, далі попливе, Україна лишається. І Україна – це ви. Бо той, хто вишиванку одягає, як в мультфільмі сказано, то ніяке лихо не спіткає. Мені от що приємно, що приємно бачити. От зазвичай, іди сюди, сонце моє. Зазвичай іде собі якась жіночка, увагу на неї не звертаєш, така собі якась ніяка. А потім глиб, а на ній вишиваночка. Боже мій! І мені стало приємно, я вже її зачепив, і на мене вже ніхто не сердиться, бо я її похвалив, правильно? Дивись, знімай, які красиві дітки стоять, глянь. Один краще другого. І навіть ті, хто без вишиванок стоять, він все одно знає, чого дурний пішов, чого дурний не взяв, завтра обов'язково вдягну. Ви знаєте, вишиванку треба носити не тільки на такі свята, а бажано щодня, мати їх кілька. Щодня одягаєш, і навіть коли їдеш похму... ранком їдеш по хмурому вагоні метро, всі там на роботу спізнюються, там вже... а ти в вишиваночці, всі починають посміхатися, і день буде вдалий, і грошенята заробите, в хорошій компанії посидите, і вечором українську пісню заспіваєте, і життя наладиться, і Україна ніколи не згине, не вмре народ і не всохне корінь. Я вас, діточки мої, я вас вітаю ще раз. Насправді ви всі моя сім'я, і я відчуваю належність до вас. Бо де по всьому світі їздиш, де бачиш вишиванку, там свої. Там свої, раз, от слово за слово та й підтримують. Україна – це не тільки Київ, Україна – це не тільки Донецьк, Україна – це не тільки Крим, Україна – це ще Португалія, Україна – це Канада, Україна – це Данія, Іспанія. Всюди, де українці, де вишиванка, там наша. Зараз велике свято у нас. Українська вишиванка поширилась по всьому світі, і такий же самий марш зараз іде, проходить в Одесі, і в славному місті, яке нам присилало минулого року вітання. Дуже таке місто важливе, центр України, можна сказати, Дрогобич. Давайте привітаємо їх, вони зараз прямі трансляції. Дрогобичу наші вітання!
Он Катруся спеціально з Коломиї приїхала з виборів, щоб попасти до нас на, на марш вишиванок, вже скучала. О, бачите, хто ще з Коломиї? Так, давайте не так. Хто є, скажімо, з Умані? Дивіться, яка у нас діаспора, так? Хто є з Донецька? Донецька діаспора. <laughs> А хто є з Росії? О, іди сюди, бородатий. Аплодую! Український москаль прийшов, москальський українець, давайте, так? Прийшов в вишитій сорочці з трьома смужечками і хоче привітати наше шановне зібрання.
Я вітаю вас всіх, я не москаль. Слава Богу. Дуже приємно вас всіх бачити. Хотілося б дійсно, щоб це було повсякденно і повсюди. Ось це, це дуже гарно. Дякую вам.
Ага, дякую тобі. Є вишиванка тут під бородою, трошки не видно, але вона є. Насправді, якщо немає, завжди каже, вона в мене в душі, правильно? Братику, давай. Так, з Росію, Росію привітали, Донецьк привітали, Умань привітали. Так, ну я не знаю, не може бути, щоб нікого не було. Із Львова хтось є. Іди сюди, кнопочка моя, давай. Аплодуємо нашій акторці, яка гарно вбрана, з великим фотоапаратом, з торбою, в якій всякі подарунки. Тебе як звати?
Мене звати Оксана.
Її звати Оксана. Хто б міг подумати? Яке дивне українське ім'я. А ну привітай нас.
Вітаю вас, але я вже зі Львова, мабуть, років шість чи сім тому, я вже тут довше є.
Шість років зі Львова ще не забула, що вона львів'янка. Це великий подвиг. Це теж львів'янка наша.
Ну, це вже, це вже
Це вони... А тепер, ви бачите, наше майбутнє. Символ об'єднаної України. Захід і схід разом. Ось він. Як звати це чудо?
Як тебе звати?
Її звати М-м-м. Правильно, незалежна Україна ніколи нікому не піддасться. Це ми, це ми помітили. Це Божена, і ще одне, Божена і дзвінка. Дзвінка дзвонить, а Божена Богом божиться, що ніколи не зрадить Україну і буде її любити так, як я вас люблю. Вітаю вас ще раз! Святом з Днем вишиванки!